Друзі, усім привіт! Сьогодні відзнімлю вам трансформацію Юлі, точніше її тренування, так що погнали! Ну що, будемо сьогодні знімати?
Пришла блудница. А, да, можем поснимать, конечно. Все как обычно.
Як ти себе почуваєш? Вже трошки краще тобі?
Э, да, мне легче, и я бы уже хотела даже усилить э, немножечко наши тренировочки.
Да, навіть сьогодні.
Да, мне кажется, мне мало.
Тебе мало? Слухай, може будемо ще, може будемо ще по вихідних тренуватися, субота, неділя.
Мне мало боли. Э, ты знаешь, я за, правда.
<laughs>
У меня уже была такая мысль по утрам делать зарядку. Прям интенсивно.
А я тобі буду давати домашнє завдання спеціально вдома.
Хорошо, давай попробуем.
Окей?
Да.
А що ми сьогодні тренуємо? Що хочеш?
Э, попу, конечно, ноги, попу и ноги.
А, сьогодні по плану попа, да? Клас! Ти хочеш знову з резинкою?
Хочу боли, да.
<laughs> Погнали! І так, зараз ми з тобою виконуємо присідання сумо. Що це означає? Сумо, значить, виставляємо ноги широко, носочки в сторони, сорок п'ять градусів. Тепер тримаємо гантелю, спинка рівна, лопатки стиснули і сідаємо, попу тягнемо назад, але не провалюємось вперед. Значить, плавно сіли, встали. Сіли, встали. Зверни увагу, до кінця я не встаю. Я стараюся постійно тримати навантаження сідниць. Спробуєш?
Да.
Так, давай, перша спроба. Я мушу зняти першу спробу. <laughs>
Будешь хорошо, ну ладно.
І зразу тебе виправлю, давай. Ножки ширше давай.
Ширше.
Носочки в сторони.
Стороны.
Добре, пересідаємо, лопаточки тримаєш. Сідаємо, попу тянемо назад. Прекрасно, дуже добре сіла. Вставай. Добре, п'ятнадцять разів.
Сколько раз?
п'ятнадцять.
Спинка правильно?
Да, супер, все супер. Попу треба нижче, що ти опускала.
Пять. Я чувствую и попу, и ноги.
Хорошо, відпочиваєш. І попу, і ноги відчуваєш. А важко тобі виконувати, чи просто незвично?
Э, ну, новое упражнение чуть-чуть непривычно. Но я привыкну, и у меня будет получаться.
А відчуття подобається?
Да, подобається ножки, сразу чувствую попу. Супер.
Клас, ти дуже гарно зробила. Навіть от перший підхід у нас був, і в тебе дуже гарно виходить.
Да. Ну, потому что я уже, да, чуть-чуть разбираюсь, <laughs> как надо, да.
Чуть-чуть розбираєшся. Яке в нас сьогодні тренування? Нагадаєш, шосте чи сьоме?
Э, да, сегодня у нас уже, походу, седьмое.
Седьмое.
Осталось три.
Які зміни?
Мы видим замечательный результат. У меня появляется пресс, при этом я его не качала. Вот, и самочувствие, ну, как-то фигура лучше.
А, відчуваєш, що трошки плотніше стало, тобто підтягнулися м'язи, так?
Да, я это чувствую и по себе, и по своему состоянию, и по внешнему виду.
Чудово. Так, ми зробимо з тобою чотири підходи, так що давай, поїхали.
Четыре. Осталось три.
Да. Голосніше!
Я поняла, что в тренировке самое главное — это регулярность, потому что когда ты пропускаешь хотя бы на четыре дня, то есть ты делаешь перерыв четыре дня, на пятый день очень тяжело идти на тренировку, и упражнения даются намного сложнее, потому что, ну, ты как-то теряешь форму, в- это все как-то вот забывается, не знаю. И когда вот регулярно занимаешься, намного легче. Когда делаешь перерывы, вот, э, тяжелее намного. Поэтому
І бажання, мабуть, також пропадає, да?
а, желание пропадает. Я просто заставляла себя сегодня ехать. Вот у меня был перерыв, да, четыре дня, а, промежуток между тренировками.
Да.
Я просто сажусь в машину и понимаю, боже, сейчас будет какой-то ад, боль и все остальное.
Але почали і
И вот только начали, и все, у меня уже все, бодрячок, все хорошо.
ейфорія підняла.
Да, да, я вернулась в русло.
Клас. Що ж, Юрчик, зараз з тобою виконуємо випади на місці. Значить, робимо крок вперед. Носочок передньої ноги чуть-чуть всередину для того, щоб ягодиці більше розтягувалися. Центр ваги має бути посередині. Колінко не повинно виходити за носок. Щоб воно не виходило і центр ваги залишався посередині, нам потрібно попу тягнути назад. Тянемо назад, сіли. Бачиш, колінко не вийшло. Видих зверху, спинку тримаємо рівно. Значить, підняли лікті. Видих зверху. Вдих, затримали подих, видих зверху. Виконуємо по дванадцять повторень. Пам'ятаєш, так?
Да.
Крок вперед зробили.
Это не широко?
Носочок передньої ноги всередину, задня нога дивиться вперед і задня нога на носку. Вперед дивиться задня нога. Вперед і на носку. Підніми на носок. Добре, ось так. Тепер сідаємо. Давай, плавно. Прекрасно. Все чудово.
Ниже?
Все добре.
Шесть, семь.
Один. Двенадцать. Есть.
Хорошо. Як відчуття?
А, я очень хорошо чувствую ножку.
Ножку, а сідниці?
Ножку и попу. Вот это вот, вот, вот это сейчас, да.
Чуєш, тяне тобі ззаді ножку, да? Хорошо, дуже добре. Давай міняємо ногу без відпочинку і після цього будемо відпочивати.
Без відпочинку.
Да.
Хорошо. Так.
Так, ми зробили дві важкі вправи. Зараз перейдемо на тренажери. Значить, перша наша робота — це буде розведення ніг. Так що зараз все покажу. Ноги ставимо на верхнє положення. Сідаємо чуть-чуть вперед, щоб коліна вийшли за платформу. Нахиляємося вперед з рівною спиною. Відводимо ножки максимально в сторони, фіксація, плавно вернули. Але не стукаємось так, тобто завжди тримаємо сідниці навантаження. Розвели, фіксація, звели. Розвели, фіксація, звели. Ми виконуємо тут двадцять повторень. Давай, впирайся.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Ми виконуємо згинання ніг лежачи в тренажері. Е, пропрацюємо зараз задню частину бедра. Ми зробили три вправи на передню частину бедра і на сідниці. Зараз у нас залишилась, е, задня частина бедра і привідні м'язи. На привідні м'язи ми будемо робити зведення ніг, це буде в сеті разом зі згинаннями.
четырнадцать,
Давай ще разочок. Молодець.
шестнадцать.
Добре, достатньо, достатньо. Давай зведення ніг зараз в тренажері. Друга робота, зразу без відпочинку ми робимо. Да. Став туди п'ятнадцять кілограм.
Есть. Так, на нижнюю, правильно?
Давай. Да.
На нижнюю пятнадцать раз, ровная спинка. Раз, два, п'ятнадцять. Зведення легше, ніж розведення.
Хорошо. Добре.
Чому?
Зведення, значить, ми зараз додамо ще п'ять кілограм.
Ти серйозно?
Давай, ми хвилинку відпочиваємо і, значить, знову згинання ніг і сюди вертаємось.
Хвилинку.
Окей?
Добре, так що, додаємо вагу?
Так.
Да?
Так, ну що ж, е, на кінець я залишив найкращу вправу — мертву тягу. Ми її робили з тобою е, трошки з більшою вагою, двадцять кілограмів ми брали, але опускали ми до колін, а зараз будемо опускати штангу нижче колін. Для того, щоб більше розтягнути задню частину бедра. Опа! Так, демонструю. Спина рівна, коліна чуть-чуть зігнуті і поїхали на наклончики. І зверни увагу, що штангу я опускаю по ногам. Окей? Погнали, погнали. Спинку тримай, да. Добре, прекрасно. Спинку, спинку, тримай спинку.
Восемь. Девять.
Зроби ще два рази.
А!
Давай ще два.
А! А! Есть.
Молодець, молодець, бач, зробила. Знаєш, що в нашій справі е, найважливіше?
Рівна спинка.
<laughs> Довести справу до кінця.
Чудово.
<laughs> Ти молодець, довела її до кінця. Так, спина трошки халтурить, але вже краще, ніж було.
Халтури. Вже краще. Добре, добре. Я зрозуміла. Тобто максимально, отак, максимально.
Да. Да. Що ж, наше тренування підійшло к кінцю. Зараз ми ще зробимо прес і все. Виконуємо прості скручування. Юлька, ти як? Отлично.
Чудово, чудово. Все дуже гарно.
Змучилась сильно?
Ну да, сегодня было тяжеловато, но мне понравилось.
Хорошо. У нас ще залишився прес і кардіо.
Да, хочу так всегда.
Кардіо ми сьогодні зробимо двадцять п'ять хвилин і ми плавно будемо додавати.